Починаючи з 20 липня за вказівкою «Укренерго» зменшено обмеження електропостачання. Як на вихідних працювало комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання», розповідає директор організації Андрій Гавриш.
Не було відключень одночасно по 4 черги, було по 2 і по 3. Тому, зрозуміло, ситуація з водопостачанням вона покращилася. Ми в вихідні працювали так, як і по тому графіку, який був і перед цим. З 6 ранку до 9 ранку і з 17 до 20 ввечері ми працювали на генераторах в той час, де не було електроенергії на тих свердловинах.
Андрій Гавриш зазначає, хоча обмеження і послаблено, у разі вимкнення світла в пікові години спеціальна бригада продовжить екстрено вмикати генератори. В такому режимі працюватимуть протягом цього тижня.
Сьогодні, в понеділок, ми теж працюємо по тому самому графіку з 6 до 9 і з 17 до 20 ввечері на генераторах, там, де на тих свердловинах, де в цей час відсутня електроенергія. І також будемо продовжувати це і на весь тиждень так будемо працювати.
До альтернативних джерел живлення підключено 11 водонасосних станцій, тому під час вимкнення світла можна забезпечити роботу всіх свердловин.
Прилуки тепловодопостачання пророблена в цьому напрямку колосальна робота, у тому числі завдячуючи директору комунального підприємства. Бригади створені, бригади працюють мобільно, бригади ввімкнення та вимкнення генераторів здійснюються вручну. Також на сьогоднішній день у нас задіяні представники поліції. Також я хочу їм подякувати те, що керівник поліції пішов нам на зустріч, тобто в охороні генераторів задіяна поліція, а також роботу здійснює чергування у нічний час муніципальний контроль, які контролюють збереження генераторів, а також контролюють місця, де розташовані ці генератори.
Посадовець зазначає, перші дві доби Прилуки тепловодопостачання працювало у тестовому режимі. За цей час врахували всі зауваження від споживачів.
Я хочу наголосити про те, що Прилуки тепловодопостачання, також Прилуцька міська рада оперативно реагує на запити людей, а також на проблематику. Ми розуміли про те, що в районі Рокитного, а також Сорочинцях була певна проблематика з водою. Ця проблематика пов'язана з тим, що 16-17 числа генератори працювали в тестовому режимі, а також відбувалося налагодження цих генераторів, а також налагодження роботи мобільних груп, запуск їх і так далі. З 18 числа скарг від людей не надходило. На сьогодні скарги надходять виключно на тиск води, але на ці проблеми Прилуки тепловодопостачання оперативно реагує та намагається як скоріше їх вирішити.
Заступник міського голови каже, тиск води не залежить від потужності джерел альтернативного живлення, а спеціалісти комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» під час установки генераторів керувалися технічними характеристиками обладнання. Наводить як приклад генератор на одному з об'єктів.
На прикладі цього генератора, потужність цього генератора складає 48 кВт. Даний генератор нам був Наданий завдячуючи уряду Німеччини, тобто з нашою співпрацею з урядом Німеччини, він повністю відповідає функціональному призначенню, а також потужності і потребі свердловини.
Нагадаємо, роботу генераторів забезпечено завдяки рішенню Прилуцької міської ради виділити 4 тони пального з резерву. Дане питання ухвалили ще 16 липня на відповідній комісії.
На сьогоднішній день забезпечення життєдіяльності населення є одним з основних завдань органів місцевого самоврядування, у тому числі Прилуцької міської ради. А на сьогоднішній день у зв'язку із масованими ракетними обстрілами території України, у тому числі об'єктів енергетики в Україні, застосовуються і застосовувались від 4 до 6 черг відключення світла. Під час 4-6 черг відключення світла, звісно, не працює більша частина скважин у місті, у зв'язку з цим виникали проблеми з водою. У зв'язку з цим Прилуцькою міською радою була скликана комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка проголосувала та виділила 4 тонн для забезпечення населення, у тому числі підприємств, бізнесу, громадського населення міста водою.